На вогонь давай,
Вогонь, та не знаєте, що там з машиною?
Плюс один вогонь.
Артилеристи пішли перевірити, чи вціліла установка.
Давай, бо ціль рухома, тікають, тікають.
Заряджений!
Постріл!
Завод наполовину наш, наполовину польський.
І то все міняється через день.
Тиск збільшується. Зараз він максимальний. З такою кількістю штурмів я ще не стикався. Навіть в Бахмуті було менше.
А в якому напрямку працюєте, хлопці?
Часів Яр.
Що там нині?
До часика вже нема.
Активні бойові дії зараз там?
Є. Є, буває так, що...
Роботи вистачає, зараз роботи дуже багато.
Зараз так.
Працюємо і день.
І вночі працюєте, хлопці?
Цілодобово практично.
Вони ж днем зариваються, а вночі починають рухатись.
Зараз ми працюємо, значить рух є. Вони використовують, коли є туман, коли дощ паде. Тоді вони під прикриттям починають лізти. Тоді у нас роботи більше трохи.
Ну, у вас гучно, то я так розумію, що сьогодні робота у вас.
Сьогодні нормальний робочий день.
У чому працюєте?
В основному по живій силі противника. 2 з 1 гвоздика. Ну, наша установка, вона менш потужніша, ніж, скажімо, там 152-155 калібр, але вона дуже точна. Вони зараз техніки дуже мало, пруть в основному м'ясом.
Вже такого немає, що колони якісь їдуть чи що?
Давно не було. Тільки м'ясом сунуть. Тоді якраз у нас робота
3 тижні як не було, да?
Десь так.
Плюс каби. Укриття.
То один тільки буде, так? Що може бути?
Один десь льопнув?
Так, це може бути.
Ну, далеко зараз.
Ще один може бути.
Ще може бути 3, 2.
Це ви говорите 3-2, бо в основному по кілька штук летять?
Так, вони зразу пускають. З одного там літака сходить там 3-4 переважно.
Це стільки котиків.
10.
10.
А, боже.
Може бути.
І треба годувати, бо з'їдять нас.
Ні, коти краще, ніж миші. Коли миші ото.
Ну так, зато мишей нема.
Це може виходити, поки чесно. Там будуть повторні, то нам скажуть. Зараз так було, що мало часу, що ми, ну, деколи більше часу, що скоріше засікають, і ми тоді швидше встигаємо добігти.
Це пункт управління артилерійськими розрахунками. Бійці тут спостерігають за трансляціями з безпілотників і шукають ціль для своїх артустановок. Саме звідси артилеристи на позиціях отримують координати для ведення вогню.
По готовності один вогонь. Дай на повному, дай на повному. То треба бігом на заборону. Так файно в кучку збилися.
А туди? Вогнем вони.
На заводі.
А що це за завод?
Вогнеупорний. Часово ярський.
Це той, що посеред міста стоїть.
Завод наполовину наш, наполовину пі***ський.
І то все міняється через день.
А потім знову пірський, а потім знову наш.
Да.
Вон розрив почав хтось працювати. Зараз буде коректура і вони працюють.
І зараз вони зникаються.
Зараз. Ну що ці великі дрони, коротше, рішають вампіри.
Ну, якщо будинок зникається, це буде дуже добре.
По стрімах ви можете спостерігати, яка ситуація на лінії фронту, що зараз відбувається.
Якщо матюкатися, то повний п'єць. Лізуть, лізуть, використовують погодні умови. Це отаку погоду, як зараз, це ідеальна погодна умова.
Тактика росіян в самому часіку. По-перше, ми стикнулися з противником, який переважає нас кількість. Це парашутна десантна дивізія. Якщо одна група висувається там з точки А в точку Б, то в той момент з іншої точки в точку А заходить вже інша група. Він несе не як наш 20 кг, а несе з собою там 30-40 кг рюкзаку, в якому і забезпечення, і БК, і це при умові, що він штурмовик. Це не просто піхотинець, який зайшов на позиції, сів, розгрузився, відпочив і почав. Він знає, що йому пройти там кілометрів, ну не знаю, умовно там 5-10 за день, потім ще відштурмувати і потім піти далі. Вони ж не просто їх задача відштурмувати і закріпитися, вони йдуть далі.
О, бач, папа.
Ого,
Ходять там.
Угу.
скільки руху там.
І там, і з тої, і з тої сторони.
Це вони зайшли, вони зараз будуть сюди на той Тетрисі.
Вон, бачите, вода з цієї сторони, справа і зліва вони ходять, звідси і звідси.
Ближче, тут ще якась, типу, там промка є, вони ще сюди ще ближче будуть йти.
Там ще третій.
Угу.
Угу.
Ну, по одному навалюється, тут не може магазин 30 патронів.
Четвертий. А, нормально.
Магазин же ж 30 патронів, гранату кинув, певно.
Бійцям надходить термінове повідомлення. В Часовому Ярі, де відбуваються найактивніші бойові дії, російські війська планують застосувати гази.
Тут чи не А, може так. І вичисляють всіх, знаєш, там просто я як на нього веду тікати, що їм лижеш, кажуть, що ти їм робиш на А, ну да.
Противник планує застосувати отруйні гази в районі заводу. Наказом особового складу одягнути противогази. Дим той щось застосовують.
Є.
Може, це саме йшло про те, що отруйний газ вони будуть застосовувати.
І ціна держави. Школа є. Так, є, там пару тузів, які
Воно і впівіха літає, здається.
Угу.
по житті мене тепер
Біля того диму, да?
Щось вони закинули, що, блін.
маняшки. І це.
Це і півішка.
Да.
Зараз буде залітати.
Так, коротше, то це, оце
Може, чекає, що роздимлиться.
Коли ми зустрічали от подібних, це була там Богданівка, люди підготовлені і вони знають, що роблять. Вони не просять пощади, вони не просять здатися в полон. Мало того, якщо вони бачать, що вони можуть зробити самогубство, ну, от просто відірвало дві ноги, він не буде затягувати собі турнікет, він просто візьме автомат і просто застрелиться. В принципі, вони знають, що це дорога в один кінець.
От один, теж будинок група заходить.
Та вони не там сидять, певно, ще від ранку.
Ну, заряд зменшений.
У нас тут як АТБ. Я не знаю, з якої країни в нас ще не було снарядів.
Кулінар, тебе зараз шатуйся?
А скільки потрібно снарядів, щоб відкоригуватися? Щоб ви вже розуміли, наскільки він летить?
Одного.
Одного?
Одного.
Майстер працює.
Одного снаряду. Перший постріл, далі ми вже орієнтуємося, що нам робити.
Прийняв по сьомій один вогонь. Вон ще один розрив.
І наша одна батарея.
Як вони тоді перед тим сюди були попали.
Та між нами і часиком гармата таке поле.
Плюс чекаємо, плюс чекаємо.
Якщо гармати, які там стоять, то там.
Яка різниця боїв в Бахмуті і боїв в Часовому Ярі? Це різна війна.
Зовсім різна війна. Екіпірування в них зараз зовсім відрізняється від нашого. У нас що плитоноска, добре, що якщо і напашник, вот, і на тому все. Мені здається, що вони взагалі зняли зараз саму плитоноску, наплічники, нашийники, напашники, на бедра і на ногах повністю вони повністю в кевларі. Всю цю вагу розподіляють по тілу і уразити їх доволі важко.
Скільки вони тиснуть саме ось такою інтенсивністю?
І тиск збільшується. Зараз він максимальний. До Нового року, як от почалося це все, виросло, я думаю, в десятки разів кількість штурмів. Останній місяць – це найінтенсивніші бої. З такою кількістю штурмів я ще не стикався. Навіть в Бахмуті було менше.
Ну, я не знаю, скільки ще часів яр протримається.
А що думаєте, які ваші прогнози?
Та мої прогнози, думаю, якщо вже новий рік, то типу вже за. <laughs> Я так і розраховував, що думаю, що новий рік, якщо протягнемо, то ще щось буде видно.
А чого ви думали, що до Нового року можете не протриматись?
Та ну, ситуація <laughs> кардинально мінялася вліво, вправо, ми там завод два рази, чотири рази відбивали.
Штурмували сильно?
То вони зайдуть, то ми зайдемо, то ми дивимося, і ми туди стріляємо, вони стріляють, хто там є, ніхто не знає. <laughs> Ну, от, типу, така ситуація. Нам головне побільше снарядів, ми свою роботу будемо робити все.
А зараз досталь снарядів?
Ні, їх не може бути достатньо. Їх треба вагон, блядь, тонну, я не знаю. У мене там, блядь, лента має бути аж до Краматорська тягнуться, щоб вони постійно ті гармати стріляли. І збоку ствол запасний, отак. Фу, ти що, ствол поміняв далі.
35 навести. Плюс. На тих установках один вогонь.
Постріл!
Постріл!
Каби.
Удар плюс кап.
Радянський.
Ну?
Де Рома?
Роман!
Олег!
Тут, сюди!
Ти є? Три сімки, три сімки.
Не знаю, чи хата сила. Хтось хотів до хати.
Я.
Хату рознесло.
Ми встигли заховатися в укриття, але нині я бачу, що піднімається дим, починається пожежа. Ми перебуваємо в укритті. Артилеристи пішли перевірити, чи вціліла установка.
На вогонь давай, до хати були,
Вогонь, та не знаєте, що там з машиною.
Плюс один вогонь, не знати, що з машиною. Тут все в диму.
Плюс, плюс.
Пожежа. Ми не вийдемо з двору, нам треба якось обходити.
Роман, давай! Працюємо? Зараз подивимося обстановку, скажемо. Працюємо!
Я зараз основну не побачу.
Ціла ласточка.
Степа! Чую, чую, давай! Тут, тут! Вогонь!
Заряджений!
Підводиться, підводиться.
Давай, бо ціль рухома, тікають, тікають.
Плюс, плюс.
Розблоковано! Постріл!
Постріл!
Працюють, навіть попри те, що каби падають, є завдання, вони працюють.
Розблоковують.
Розблоковано!
Постріл!
Ми дізнаємося, що під час удару авіабомбами поранення зазнав боєць на сусідній позиції. Побратими самостійно його везуть на медичний стабілізаційний пункт. Ми прямуємо за ними.
То він тільки один поранений, так?
Так.
Що зараз наразі турбує?
Наразі турбує, мабуть, більше всього це нога.
Так.
Болить і погано згинається.
Погано згинається.
В цілому ця сторона лиця пече.
Я вам зараз розкажу історію. Покажи.
Ніби тошнить, тільки голова крутиться.
Ймовірно, за все, що ФАП або КАП, бо не свисту, нічого такого не було, просто плотний, мощніший взрыв і волна.
Або КАБ. Да. Три проходили.
Так а вас там присипало чи що?
Ну,
Ні?
Трохи, да.
Ви пішки відходили, так?
Да, пішки відходили. Трохи пробігли, і там вже наші хлопці теж якраз в цей момент стояли. Наш, ну, другий екіпаж. І якраз машини до нашої вже машини відвезли нас. Надали першу медичну допомогу, а вже потім ми своїм ходом сюди.
На рукаві в тебе чия це кров? Це? Це нашого складу. Наша кров. На рукаві. Це, мабуть, товариша.
Це, ймовірно, за все товариша, так.
Да.
Так, наче дивились, одяг знімали, то наче це.
Ви оглядали себе, так?
Так.
Так.
98 105. Чуєте? Та я сатурацію пульсу.
Його стан можна розцінювати як легкосередній, ну, тобто наявні соматичні ознаки як контузії, ну, мається на увазі як баротравми з пошкодженням барабанних перетинок і відповідності струсу головного мозку. Ну і зовнішні пошкодження осколкові. Але загалом стан цілком стабільний і все з ним буде добре.
Друже, як ти себе почуваєш?
В цілому добре.
Почуваєш себе живим, це найголовніше.
Я щасливий, що можу повернутися і наваляти ще більше.
Не так багато хлопців сьогодні було. Вчора був важчий день, працювали фактично цілу ніч, проходила евакуація. Маса поранених з осколковими пораненнями, з суміжними контузіями, акубаротравмами, струсами головних мозків. І, ну, от, власне, така ситуація. Погода така, що рани забруднені, рани інфіковані. Час евакуації затягується досить часто, ну і він може тривати декілька днів, оскільки евакуаційні бригади, які проводять евакуацію з, скажімо так, нульових позицій, ну, просто не можуть витягнути хлопців. Ось так.